Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі. Мене звуть Дар'я Чернявська, я ком'юніті-менеджер ай ті університету Neoversity. І ми продовжуємо спілкуватися з нашими студентами в рамках проєкту «Студенти про свій досвід». Сьогодні у нас в гостях студент напрямку Software Engineering і софтвер-інженер в компанії WhiteTech Сергій Рибак. Сергій, привіт! Рада, що зміг доєднатися.
Всім привіт. Привіт.
Супер! А, ну що, давай почнемо з класики нашого знайомства. Розкажи, будь ласка, про себе трішки, а, і про те, як ти прийшов в ай ті. Це була твоя свідома така мета, ціль, чи це випадковий збіг обставин?
Е, та ні, це був не, не випадковий збіг обставин. І от, як Дар'я сказала, да, я зараз працюю в WhiteTech, Software Engineer, маю вже десять плюс там пару місяців е, досвіду роботи в ай ті. Е, прийшов я дуже давно, е, і просто в один день рішив, що а, давайте спробуємо. Ну, насправді історія була довга, да? Зараз не буду все роз- розповідати, як я до того дійшов. В один день вирішив просто, що хочу спробувати. От, е, помню, все почалось з YouTube курсів по JavaScript, вивчив JavaScript, е, по H T M L ще зі школи там знав, шаримо там з пацанами різні штучки пилили на H T A, H T M L. От, е, і вирішив спробувати примінити ці знання от, по JavaScript, пішов на фріланс. І от все почалося з фрілансу. Там набирав е, різні проєкти, працював з різними замовниками, там були замовлення навіть по бекенду, десь щось підравняти, там сконфігурувати WordPress, там, типу такого. От, е, і е, в один момент, е, також, можна сказати, переломний, познайомився я з е, замовником, який постійно мені скидував завдання. От, е, і якось так спрацювалися разом, воно пішло, поїхало, і він мене запро- ну, пригласив до себе в компанію. От, C G P Systems — це була моя перша компанія, де я працював три роки. Відпрацював там три роки. Е, Це була віддалена робота. От, е, але мені хотілося щось, е, ну, спробувати саме м, попрацювати в офісі цього айтішного. Я ж тоді був якби новенький айтішник, але не працював в офісі, от було цікаво. І е, пішов шукати на ринок компанії, знайшов нову компанію Тріоніка. От, е, прийшов там, попрацював <laughs> п'ять з копійками років. Далі ось уже перейшов в WhiteTech, тут. Так от, так і почався мій путь, можна сказати.
Ну, слухай, це колосальний такий шлях, десять плюс е, років в I T, е, ну, це, це вагомий досвід. А чи пам'ятаєш ти свій перший проект на фрілансі? Що це було, які були відчуття, коли ти його виконав?
Ну, е, насправді дуже важко згадати. Е, перший проєкт був, е, ми натягували готову тему зверстану на H T M L. Ну, ми це там, я ще мій друг. Ну, от, е, і е, натягували цю тему на WordPress, е, цей template. От це була одна із перших, один із перших завдань, які ми виконували. Так. <laughs> Ну, виконали, здали, класно, заплатили гроші, перші гроші, блін, прикольно було отримувати <laughs> фріланса.
Угу. Клас. Мені здається, це дуже надихає, коли ось є той проект, перші гроші. А, я колись в свій час, коли ем, підпрацьовувала, скажімо так, так, отримала першу двадцятку за індивідуальне заняття з англійської, вона в мене до сих пір бережеться як е, цінна пам'ять про свій досвід. А, ти мені розповідав, що ти двічі виріс до тімліда у компаніях, у яких працював. Поділись, у чому це секрет? Це була твоя ініціатива, що ти хотів управляти, е, керувати та властвувати, <laughs> чи е, пропозиція саме від компанії?
А, ну, як то, це більше пропозиція від саме компанії, того ж, тому що в C G P, коли я прийшов, то я стартував проєкт. Ну, тобто був один е, з тих розробників, який стартує проєкт. От. Ну, і тоді вже почали нанімати е, людей, там е, далі воно пішло-поїхало, але е, в принципі, е, я скажу, що тут потрібна була також моя ініціатива е, з моєї сторони, тому що, ну, насправді могли назначити тімлідом, тімлідом кого угодно, бо ми спочатку працювали всі на рівні. От, е, але е, тут, я думаю, от е, що зіграло роль, це м, зацікавленість в бізнесі. Тобто були такі моменти, коли не до мене з тасками приходили, а я щось бачив, типу, о, кажу, от давайте от тут таку штуку зробимо, буде прикольно, там це виліться в то-то, то-то, давайте його заведемо, ну, імплементуємо. От, і м, я думаю, що це зіграло свій такий impact на е, власника. Е, і, ну, типу, у нас вже була інша розмова, ми вже по-іншому друг з другом, ну, говорили, там вже обсуждали фічі. От, там один з таких, мабуть, ключових моментів був. Ну і в іншій компанії так само, да, от тут просто дві, д- та сама історія повторилась, мене взяли під новий проект, можна сказати, і от, пішло, поїхало. Любов до бізнесу, <laughs> саме розуміння бізнес-процесів. Ну, е, дало поштовх, так сказати.
Бачиш, це не менш важливо, ніж технічні скіли. У розробника має бути розуміння, як працює бізнес, щоб потім це якраз таки круто поєднати у своїй професії. Це вау. Е, Тобто ти більше прихильник використовувати в бі- в бізнесі, в роботі якісь нові фічі, ніж якісь перевірені рішення. Чи як це відбувається саме в твоїй роботі?
Ну, нові фічі. м, Ну, це залежить від завдання, е, насправді. Е, м, ал- я використовував і те, і те. І е, ну, я би більш е, с- для якщо ти новичок, то краще використовувати перевірені рішення, бо якщо ти використовуєш якісь нові е, штучки, там, нап- ну, нові проекти, нові проекти, я маю на увазі, там нові е, якийсь от апдейт фреймворку вийшов новий, або якийсь вендор зовсім новий з'явився, і ти хочеш його в себе в роботі використати, е, прикольний, то ти сто відсотків стикнешся з е, проблемами сумісності, і тобі треба буде патчити е, або фреймворк, або цей пакет, що потягне за собою просто е, тонну всяких цікавих проблем. <laughs> От, е, а якщо в тебе вже ти використовуєш перевірене рішення, то поставив і воно працює, ну, блін, дев'яносто дев'ять відсотків. Тому залежить від,
Ага.
від ситуації, так сказати, від задачі.
Але все одно у вільний час треба вивчати нові фічі, щоб вони потім стали перевіреними рішеннями.
Ні, звісно, да, це треба знати. <laughs> I T – це м, постійний рух, е, постійно щось нове виходить, і треба держати себе, бути в тренді, особливо коли виходить якась нова технологія, чисто там е, вечором сісти, почитати і поколупати. Ну, це ж, блін, прикольно і цікаво. Ну, то, ну, да.
Ага, до речі, Сергій, ти мені розповідав, що ну, ти починав з проєктів е, на фрілансі, це частково був і фронтенд, а зараз ти працюєш з бекендом. А, розкажи, будь ласка, що тебе приваблює саме в бекенді, тому що це такий напрямок, який не всі для себе обирають.
Е, я думав колись для себе, чого <laughs> то я вибрав бекенд. Ну, е, насправді я думаю, що це е, м- мені подобається щось е, розв'язувати якісь такі складні задачі, якісь кубік-рубік, якісь ті всякі головоломки. І на бекенді мені здається, що там набагато більше цього всього. І плюс мені подобається е, реалізовувати фічі, які, ну, от напряму е, залежні від бізнес-логіки. Тобто на бекенді ти більше реалізовуєш бізнес-логіку, хоча на фронтенді також там достатньо всього. Ну, от, е, і тому мене, скоріш за все, на бекенд і привів мій путь. <laughs>
Виходить такий айтішний хірург, який любить а, оці маленькі детальки, все зшивати, щоб всередині все працювало, а зовні вже а, то робота пластичних хірургів, тобто фронтендерів, які то все натягують вже а, на проєкт.
Да.
А, Я знаю, що а, ну, ти працював в Україні довгий час, і якраз якось так склалося, що перед повномасштабним вторгненням ти е, потрапив до Європи, а, і відповідно через це е, втратилась робота, яка була в Україні, треба було шукати роботу а, у новій країні, у новому середовищі для себе. А, Взагалі я знаю, що кажуть, що в Європі знайти роботу – це такий справжній квест, а, тим більше, ну, є багато чого нового, ти взагалі мови не знаєш, нічого не знаєш, як то все е, шукати. Розкажи, будь ласка, про цей твій досвід, е, я- які в тебе взагалі були очікування стосовно цього процесу, можливо, якісь побоювання, які склалися від вражень, е, там, що тобі розповідали колись, і як все склалось насправді?
Ну, та по в мене взагалі не було ніякого досвіду, і е, я ну, не стикався ні з якими історіями пошуку роботи саме от людей, які в такій самій ситуації опинилися, що приїхали, от айтішників треба шукати, бо більшість моїх знайомих е, ну, е, залишились там, де вони працювали до війни. Ну, от, е, але тут, да, я стикнувся, просто це був чистий лист. Я не знав, що робити, і тут же ж зовсім інші сайти, зовсім інші якісь канали, там знайомства треба якісь нові е, формувати. І очікування було моє таке, що ну, я знайду десь е, якусь польську компанію чи міжнародну, яка, ну, тут всі айтішники говорять по-англійськи, тому, тому ну, от якусь таку компанію з англійської мови як основний цей, м, основна мова. Але знайшов нашу. <laughs> Бо е, зараз е, із-за війни е, багато наших е, компаній шукають е, за кордоном людей. Ну, от, е, ну, так вийшло. Шукав через LinkedIn, е, по курсу, у нас був е, курс там по софт-скілам, нам розказували, як правильно там все підготовити, там. От, е, ці всі нюанси, підготував собі LinkedIn, зробив резюмеху, завалідірували резюме, ну, в GoIT ж валідують, там перевіряють, це ж домашнє завдання було. Ну, от, е, і от воно зіграло роль, я думаю, що мені почали скидувати різні вакансії, різні пропозиції. До речі, з усього світу, і там не тільки наші компанії, просто наших було більше, наші якось швидше працюють. А ті ребята, що там з Британії кидали, з Іспанії, вони якось, ти їм відписуєш: окей, цікава вакансія, а відповідають вони тобі через місяць. Типу, ну, а через місяць ти вже знайшов роботу в українській компанії, тому Ну так, такий досвід.
Мені здається, там просто інший менталітет. Я спілкувалася зі студенткою також, яка за кордоном працевлаштовувалась. А вона розповідала абсолютно те ж саме, що також а, треба було чекати один тиждень, потім кажуть, так, ми ще перевіряємо, ще тиждень, ще воно затягнулося на місяць. А українці такі, ну, в нас менталітет просто швидкий, швидко схопили, швидко зробили, швидко закрили, вже й забули, а взяли щось нове по колу.
Мгм.
Мені здається, що це і є пріоритет наших співробітників, е, чому цінують українців саме в сфері I T. Ну, це моя особиста думка, можливо, а, я помиляюся, таке діло. А, ось, е, давай про WhiteTech. Е, В тебе з'явилось е, багато оферів, ну, тому що а, твої скіли е, мають цінність на ринку. А що стало вирішальним фактором, чому ти обрав саме WhiteTech?
Е, Ну, по-перше, вони були першими, е, а по-друге, вони м, е, наняли людину з моєї компанії, і вона дуже рекомендувала, казала: "О, приходь, тут класно". <laughs> Ну от, е, ну, я погодився. М, Ну, плюс е, проект, да, я, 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 не, я б взагалі не проходив би співбесіду, якби мені не сподобався проект, це, звісно, на першому місці. Мені було цікаво м, попрацювати в цій сфері, е, ну, як воно там працює. Цікавий проект.
Угу. Зрозуміла. А, Про е, цікавість проекту, е, окей. А саме в команді, ну, не менш важливо, я думаю, мати команду, в якій є якісь фішки, якийсь командний дух, які, якась певна риса та цінність. А, можливо, є таке, така цінність, е, яка є в команді, в якій ти зараз працюєш, і тебе це драйвить.
Да, да. Це люди, які професіонали свого діла, вони е, ну, шарять, розбираються просто в усьому, можна сказати. Е, класні спеці, які е, кайфують від е, поставлених задач, вони горять тим всім. І е, тут є е, така можливість е, от лишніх п'ять хвилин подумати над реалізацією. От це мені подобається, що е, тут краще зробити е, качественно і продумати все, ніж е, чук-чук-чук, от быстро собрав, типу, викинув, следующая задача. Ну, от. Ну, це плюс компанії продуктової, звісно. От.
Тобто нема такого, що підганяють дедлайни, дедлайни, все здаємо, як є, е, і все. Все-таки.
Ну, як, є, ну, типу, в гарячки такої немає, но як дедлайн має бути дедлайном. Ну, от. Тобто, ну, але якщо вже там треба щось подумати, то, ну, думай. <laughs>
Зрозуміла. Тобто гнучка така компанія, якщо бачать, що в тебе є ідея, яку треба розвинути, вони дають на це час, а не просто кажуть: «А, роби як є». А, окей.
Да.
А, повернемось до твого досвіду. десять з плюсом, з гаком величезним а, років у I T. Чому ти вирішив отримати диплом?
Е, е, ну, взагалі, е, поштовхом і пушем було те, що е, от якраз но- вийшла нова технологія, це ж нейронки, це, вс- е, ці всі діла, аїшка. І мені було цікаво знайти якісь курси е, по питону і по нейронки. Е, ну, досить дуже великий час я потратив, там пробував різні курси, мені не все зайшло. Ну, от, е, і тут запропонували, ну, я знайшов GoIT, мені, ну, подивився, в принципі, е, цей е, не розклад, а список е, дисциплін, які ти будеш проходити. Прочитав, в принципі, да, було б прикольно це все пройти. Е, Також вибирав між е, оце GoIT і університетом в Германії, там є е, один. Е, Програма, в принципі, ну, м, те саме, в GoIT вона більш така обширна, там більш вона сфокусована. Але, е, ну, коротше, ну, ну, не те трошки, не те, що хотілося. І вибрав GoIT між цим універом і Neoversity, чисто того, що, ну, наші викладачі, е, міжнародний цей диплом, який визнається у всьому світі, е, і програма вообще топ. <laughs> Поэтому, ну, все зложилося, якби куча різних факторів в один. От.
А, клас. Тобто ти взагалі, я, я так слухаю і бачу твої очі, ти взагалі не пошкодував, що а, розпочав цей шлях а, і виявилося, що і скіли дають, е, і диплом дають, і команда, бо я клієнт-менеджер твого потоку, розкрию трішки також закулісну історію. А, у нас вже пройшло дуже багато командних проєктів з вашим потоком, а, і у вас склалась така Dream Team, а, команда, яка постійно дивувала на презентаціях і дивує на презентаціях проєктів е, своїх, кр- своїм креативним підходом саме до презентації, до роботи. Ну і це свідч- свідчить, по-перше, що є командний дух і всі підтримують цю загальну атмосферу. А, а друге, що ну, все-таки є якийсь запал, що це не просто навчання для галочки, а з цього можна отримати щось а, більш цінне, а, ніж просто якісь знання. Розкажи про досвід роботи в команді над проєктами.
М. А в, в університеті оцей саме Досвід, е, ну, це прикольно, цікаво.
Так, так. Так.
<laughs> Я <laughs> не знаю, що додати. Ну,
Розкажи, як склалася твоя команда. А, от ви е, там на перших проєктах познайомилися, чи співпали так, чи, можливо, якось по-іншому формувалися, а як взагалі відбувалося знайомство?
ага.
Чи хотів би ти на цих проєктах, де був у команді, а, працювати самостійно, без цих всіх людей, які були?
Ні, ні, та ну, з людьми цікавіше, вони прикольні, всі класні. І ми вже так е, сработались, ми кажемо, мені здається, що ми можемо справитися з любою задачею так, за п'ять минут. Ну, от, е, А як ми, ну, ми ж рандомно зібралися. Просто, да, це всесвіт нас так е, <laughs> перемішав, собрав, щоб ми так співпали. Ну, от, е, співпали, і все, і вийшла ця синергія. І, до речі, перший проект, я пам'ятаю, блін, е, е, це ж ми всі новички, у всіх вообще цель, получить диплом, всі горять. І це настільки е, мотивовані, офігенні люди, що е, ну, на, на роботі <laughs> іноді, ну, це я кажу не про, не про WhiteTech, окей, про там інші якісь другі компанії. Ну, от, е, ну, це не той запал, а тут прям огонь. Ну, просто люди горять, і давай пошли, а давай то зробимо, а давай то. Ну, це, я не знаю, важко описати, це треба просто прочувствувати. <laughs> Ну, ну так. А на рахунок фішечки, кстати, до речі, було прикольно, щоб це якось зберегти і передати там іншим командам, там наступним поколінням, щоб теж якусь таку фішечку на виступах робили.
Я думаю, ми обов'язково передамо, ну, тому що це класно, коли ось, е, то ви були е, з портиками на якому, на одній з презентацій проєктів, то навпаки з тортиками всі були, там хтось взяв з собою шматочок торта, хтось там на заставку собі поставив. Ну, взагалі дуже креативно підійшли до цього питання. А тобто у нас презентація проєктів – це не так, що ми сіли, як на, як в стандартному університеті, в костюмах і, і м, представляємо свої проекти. Це більше про таку неформальну можливість також поспілкуватися, поділитися своїм досвідом і класно провести цей тиждень не лише, ну, зрозуміло, що є якісь там труднощі під час виконання проекту, знайомство з новою технологією, але крім цього, це ще робота з класними людьми, е, про що також е, треба не забувати і можна також фокусуватися на цьому всьому. Так,
Я можу, до речі, розказати, як ця фішечка зародилася, якщо цікаво. Ну, це ж перший проєкт був, і от е, коли ми пілили, то ж м, е, ну, ми не знали, як воно буде, це щось нове для нас, і було дуже стрьомно, е, бо думав, ну, як, ти коли щось робиш і робиш це на захист, то ти хочеш все прям ідеально зробити, так, щоб прям, ну, ні до чого ж до тебе не при це, не пристали, не, не дай Боже.
звичайно, цікаво.
От, і це ж захист перед живими людьми, там всі діла. От, і ми, коротше, вирішили зробити такий відвлікаючий маневр, насправді. Але це по секрету, звісно, тут же ж. Ну, от, е, і я тоді був в шапці Пікачу, і я ж, типу, мав на себе внимание відвлікати, якщо щось не так піде, е, то ж, е, десь щось зламається. От, і так от е, це зародилося вже. В перший момент, е, ну, для того, щоб відвлікати, да, на себе внимание, а далі вже якби, ну, блін, ну, вже треба робити вже. <laughs> Раз, раз почали, то. <laughs>
Ось так ось. Ну, ваш маневр вдався. <laughs> Ні, я пам'ятаю, нічого не помітили, помітили тільки ваші образи, посмішки і взаємодію в команді. Ну і, звісно, там класні фічі проекти, проекту, не без цього. А, клас. О- Ось цей підхід нам подобається. Отак і треба робити. Друзі, мотайте на вус, записуйте і, і <laughs> використовуйте такі самі відволікаючі маневри. А, звісно, в рамках розумного. Ми все ж таки навчальний заклад, е, вищий навчальний заклад. Ось. А, Сергій, навчання – це завжди вихід з зони комфорту, тому що ми не ростемо, якщо ми не робимо щось вище того, що ми зазвичай звикли робити, бо мозок наш так влаштований, а, що ми робимо те, що нам зручно, а те, що вже незручно мозку, що, що там є новими патернами якимись, які треба опрацьовувати, мозок хоче відкидати. Розкажи, що для тебе було найважче під час навчання?
Найважче, ну, це найважче, ну, це, мабуть, питання. Е, найважче, важко насправді відповісти, бо е, ну, коли ти йдеш е, в університет, то ти готуєшся до того, що це, ну, не просто курси, е, де ти три місяці, типу, посидів і все, і до побачення, коротше, свободна людина. Тут ти навчаєшся три роки і е, ти маєш до цього підготуватись, тобто виділити в час, там, е, ну, попросити, там, щоб е, з дитиною хтось там цей, цей, цей час посидів, там, коли ти робиш домашнє завдання і все. Ну, от, е, найважче, ну, не- я не можу сказати, що було найважче, бо, в принципі, я був готовий до всього. М, Отак. Так. Ну, з- звичайно, ну, як, звичайно, були моменти, коли там важко було, ти десь застряг там з домашнім завданням, але, ну, це окей, ну, я ж в універі, це має так бути, і це ж отримання нових знань, да, це, це завжди важко, завжди требує затрат енергії і часу. Е, Тому, ну, ось, ось така відповідь, я не знаю, <laughs> що ще можу додати.
Насправді чудова відповідь. Добре, що а, ти завчасно підготувався і зрозумів для себе, що навчання в університеті – це, звісно, це не так, що ти там е, спринт короткий пройшов і все, ти ві- добі вільний і можеш займатися своїми справами.
Мгм.
Це марафон, е, який треба йти поступово, не налаштовуватись так, що пробіг там швидко, все. А ну, е, як, як правило, навіть в спорті ти можеш е, перші там сто-двісті метрів марафону пробігти от на цій шаленій швидкості, а потім е, решту шляху по- просто е, видихатися з сил. Тут так само, треба йти плавно, конкретно по дедлайнам, і тоді, крім того, що там будуть якісь моменти нов- нового чогось, не буде нічого складного.
А, Також хотіла б з тобою поговорити, е, до речі, про цей формат марафону навчання.
Мгм.
Часто таке буває саме і в навчанні, і в I T в цілому, е, в людей, в людей, які працюють в сфері I T, е, вигорання. Чи відчував ти це колись на собі, чи в роботі, чи у навчанні?
Мгм.
І якщо так, які в тебе секрети, як ти з цим справлявся?
Е, ну, за вигорання скажу, от у нас був е, курс е, на минулій роботі по вигоранню, нам розказували, що там вигорання з декілька рівнів і е, як з ними правильно боротись. Тому, ну, до останнього рівня я ніколи не доходив, <laughs> слава Богу. Ну, от, е, але е, ну, була, була усталість, особливо коли там ночі впав сервак, і ти ночі там <laughs> його питався підняти, тоді на наступний день ти виходиш, ще щось е, ще щось е, трапилось, і тобі це треба швидко вирішити. Да, і тоді ти чувствуєш, що йо-майо. Але е, ну, е, треба розуміти себе, свій стан. Е, от, що якщо ти от виходиш на роботу і відчуваєш, що, ну, тобі тяжко, е, що ти устав, тобі треба відпочити, то ти кажеш: "Ребята, ну, звиняйте, <laughs> мені треба е, відпустка там або day, day, day off, десь відійти трошки відпочити і все". От, е, відпочиваєш і все, і з новими цими е, залітаєш, е, пилить фічі, де все. <laughs> Так.
А, до речі, от мені цікаво, а, в твоїй нинішній компанії, в якій ти працюєш в WhiteTech, а, чи бували такі випадки, що ти сказав, що мені сьогодні треба відпочити, чи завтра я хочу взяти day off, а, який, ну, не був запланованим, скажімо?
Да ні. Ні, ну тут е, новий проєкт, нова команда. Тут е, навіть якщо десь треба е, ну, посидіти ще, то е, оця внутрішня енергія, о- оце, ну, підкріплення, те, що от все нове, цікаве, е, тобі цікаво це пілить, ти внутрі гориш, тобі хочеться це робити. І, ну як, е, ну тут такого не було. М.
Іде процес натхнення і ентузіазму, наскільки я відчуваю.
Да, да, це цікаво, класно.
Клас. А, ну, це дуже надихає насправді, коли спілкуєшся з такою людиною, яка а, натхненна своєю роботою, а, і, звісно, і всередині в мене в себе а, з'являються ці приємні відчуття, а, що робота може подобатись, що класно працювати в тому місці, де, де тобі класно. А, поділись, будь ласка, що ти взагалі можеш порадити тим студентам або тим людям, які тільки починають свій шлях в I T. Можливо, вони а, лише там приєдналися на перший курс, на перший блок навчання, чи тільки отримали офер в I T. От які твої, там, давай, одну, дві, три поради, які ти можеш надати цим людям?
Ну, дві, три. Ну, ну, перша порада — це бути голодними до знань. I T – це динаміка, вона завжди розвивається і е, треба бути голодним до знань. Е, а друге — це задавати питання собі і оточуючим. М, Така, такий от метод рефлексії. Спитати себе там, а навіщо я тут, для чого я тут, чи не фігню я страдаю зараз. <laughs> Ну, от.
Відчувати цей момент, відчувати себе, е, погоджуюсь, це дуже важливо. Е, Задавати питання собі – це взагалі психологічно дуже класний аспект, коли ти е, розумієш, де ти, що ти і взагалі, е, що ти чекаєш від е, цього життя, від цього шляху, е, який ти проходиш. Сергій, дякую тобі, е, що поділився сьогодні своїм досвідом, тими цінними знаннями, які ти маєш е, у собі. А, Впевнена, що наші глядачі взяли для себе багато корисного, а як мінімум декілька інсайтів точно собі записали а, або тут, або в блокнотик. Це вже а, особиста справа кожного, хто краще запам'ятовує. А, Бажаю тобі а, того самого а, вогника, який горить в тебе зараз в очах, щоб він в тебе не згасав, а розгорався. Нехай все палає, е, всі горять, суетяться, а ти просто кайфуєш від того, що ти робиш. А, Так, е, друзі,
Дякую, дякую велике. Да, радий був прийти, поділитися інсайтами.
чудово. А, Друзі, а ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та чекайте на нові випуски з нашими студентами Neoversity. Всім до зустрічі!